Бірка, за мною в дворяд шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій на місці. Стій. Ліворуч. Рій. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
ТРОСТЯНЧИЦЬКИЙ ДЖМІЛЬ!
Наше гасло.
І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долуна козацький клич.
До середини глянь. Пане суддя, рій, ТРОСТЯНЧИЦЬКИЙ ДЖМІЛЬ, в участі в конкурсі "ВПОРЯД" готовий. Ройова Фіник Марія Віталіївна.
Є. Слава Україні!
Героям слава!
Спочинь!
Спочинь. Рій. Розхід. Рій. В одну лаву шикуйсь. Рій. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Праворуч. Праворуч. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Обернись. Рій. До двох відлічи.
Перший.
Другий.
Перший. Другий.
Перший.
Другий. Відлік завершено.
Рій. Дволаву шикуйсь. Праворуч зімкнись. Рій. До право рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Вліво розімкнись.
В одну лаву шикусь. Рій, до право рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, до право рівняйсь. Струнко. На місці ходом руш. Рій, на місці. Стій. Рій. Дволаву шикусь. Праворуч зімкнись. Рій, рівняйсь. Струнко. Рій, ходом руш. Рій, струнко. Право, глянь. Рій, вільно. Рій, різко. Заспівай.
Родились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Рій, на місці. Стій. Два, три. Рій, на місці. Стій. Вільно.